Ареф'єва Тетяна. Чудернацька історія під Різдво. Я йшов білою доріжкою. Сніг порипував водночас з моїми кроками, чіплявся до ніг, якийсь час біг поряд. Спокій зимової тиші віяв крізь мої думки. Думки трошки уповільнювалися, зависали, інколи навіть відставали від мене. Біла тінь, схожа на сніговий вихор і на чоловіка одразу, майнула позаду, зліва, справа. Не можу сказати, що мене це налякало. Напружило це без сумніву. Все стихло. Зрідка біла круговерть підіймалась, кружляла навколо і вщухала зненацька. Дещо спантеличений, зиркаючи стиха навкруги, дійшов я до місцевої кав'ярні. Вхідні двері розкрилися назустріч хвойними гілками та осліпили святковими вогнями, які ринули на мене разом з різдвяними дзвіночками музики. Білий сніговий облак влетів поперед мене у двері і розчинився у теплій парі кав'ярні. Замружений, майже осліплений, я зіштовхуюся з кимось. Чую посміх, відсторонююся від нього. Йду до моєї дівчини, що сидить неподалік від входу. Вона бачить мене, піднімає до мене долоньку «Я тут!». Поспіхом помічаю чоловіче обличчя, що нагадує мені щось давно знайоме, дещо надокучливе, що я бачу у дзеркалі кожного дня. Час після цього поряд з коханою біжить непомітно. Моя дівчина має ім'я, яке говорить про неї промовно – Світлана. На неї обернуті погляди всіх чоловіків в кав'ярні. Її сяючі очі, посмішка, навіть світле волосся притягує не тільки мене. Мій зосереджений на коханні погляд відволікає хтось, як муха під час смачного обіду. І відірватися неможливо, і не дає насолоджуватись. Муха, точніше той самий хлопець, з яким я стикнувся коло входу, простягає мікрофон до Світлани, сміється надто відкрито та пропонує їй заспівати разом. Пісня, що звучить, лунає до неї, викликає подив та спонукає її встати до мікрофона. Це її найулюбленіша мелодія. Моя дівчина та муха, тримаючи разом мікрофон, майже торкаються головами і ніжно закінчують спів. Мене підіймає хвиля невдоволення такою близькістю, але хлопець, немов почув мене, зникає одразу. Світлана сідає навпроти мене, її щасливе обличчя зупиняє мене. Тану в її посмішці і слухаю, слухаю. Як вона мріяла співати цю пісню зі мною, чекала, навіть пішла заради цього співати у хор. Як танцювала під цю музику, завжди підспівувала тихенько або гучно.
коли прикривала повіки та уявляла себе на сцені. І от нарешті, отут щось прояснюється в її погляді. Вона розуміє, що співала не зі мною, вдивляється в моє обличчя, потім згадує свій виступ, лице знов стає замріяним. У моїй голові виринають непрохані спогади. У давньому дитинстві були кілька довгих нудних років в музичній школі з мандолиною в руках. Після закінчення навчання, якого так жадала моя мати, я поклав у найвіддаленіші кутки своєї пам'яті навіть згадку про музику. Мандолина, сподіваюсь, зітліла за ці роки. А я себе на сцені не уявляю, як би не хотілося цього моїй дівчині. Наша розмова, точніше думки вголос коханої, закінчується домовленістю зустрітися ввечері на різдвяному корпоративі. Неохоче покидаю теплу кав'ярню і знов занурююсь в снігову хуртовину. Ніщо несподіване не затримує мене дорогою додому. Вдома чекає кіт та купа одягу, який треба приміряти та пройтися праскою по ньому. Я, звісно, не жінка, але різдвяна зустріч з коханою вимагає багато зусиль та часу, щоб бути у формі поряд з нею. На порозі квартири зустрічає муркочущий кіт, прилипає до моїх ніг. Кіт примудряється рухати швидше, ніж я підіймаю та ставлю ногу. Невловимий рух, і я притискаю кінчик хвоста до підлоги, не встигаючи навіть побачити кота. Чую ображене волання кота. Витягаю його з-під дивану, чухаю за вушком, заспокоюю. На згадку чомусь приходить сьогоднішній спів коханої з незнайомим хлопцем. Цікаво, що б вийшло в мене? Уявляю себе поряд зі Світланою в караоке, співаю впевнено, як мені здається, кілька рядків. Кіт відкликається одразу, м'явканням проводить мене до тями. Що я роблю? Навіщо? Вечір не вдався з того моменту, як я вийшов за поріг домівки у святковому вигляді. Таксі, яке я викликав, не доїхало. Я просто побачив в додатку, як віддаляється від мене машина. Бажаючих їхати до мене не знайшлося, і я вирушив пішки до маловідомого мені району шукати велику заводську будівлю, де планувався наш різдвяний корпоратив. Сніг майнув мені в обличчя холодом, влетів в носа запахом невідомості та пригоди. Вітер підштовхнув позаду та надав швидкості моїм шкіряним черевикам, пристосованим до святкової зали, аж ніяк не до зимової дороги. Навігатор обіцяв хвилин 40 неспішної ходи. Я пірнув у хуртовину, приємний свіжий потік поніс мене.
Хвилин 20 я біжав в обіймах зими. Холод почав наступати з ніг, став підбиратися під куртку, ринув під пахви та залишився там. Я прискорився, зовсім не відчуваючи ніг, біг ще хвилин 15. Нарешті через хурделицю проглянуло спочатку туманні, потім яскраві вогні. Валююсь через великий вхід, не бачачи навкруги нічого, сходу натикаюсь на друзів. Не встигаю оговтатися, як ми опиняємося біля барної стійки з зеленою рідиною в бляшанках. Дивлюсь на незрозумілу речовину, ковтаю, сподіваюсь, що зігріє вона швидко. Але так само швидко змінюється все. Рідина вдаряє в голову, розширює мій мозок, він вибухає зеленими краплинами, які заповнюють мою свідомість. Я подібний до великого зеленого гриба, що шириться та росте. Скільки продовжувався мій грибний стан, не скажу, але опритомнів я на сцені. Тримаю в руках стійку з мікрофоном, або вона мене тримає. Хтось підозріло, схожий на мене, в джинсах та светрі, намагається впихнути до рук ще й гітару. Кладе гітару поруч зі мною, біжить до барабанів. Сідає, бере палички до рук і починає ритм. В ритм вступають електронні клавіші. За ними викопаний я у білій сорочці та чорних штанах, немов піаніст на концерті. Чую бас-гітару. У мене немає бажання бачити себе в інших іпостасях, голови не повертаю. Музика помалу знаходить шлях до мене. Слово, ще слово. Із слів в моїй голові з'являються рядки. Беру до рук мікрофона. Тихо прориваються вірші, звучать моїм голосом впевненіше та гучніше. Пісня пливе, підіймається над сценою, розлітається залою. Вона перекриває звуки голосів, кроки, дзвін бляшанок. Гомін стихає. Зала прислухається, наступає особлива тиша, серед якої лунає музика та мій спів. Мій спів! Починаю бачити очі людей понад сценою, очі коханої серед них. Намагаюся продовжити цей момент, але поволі мелодія стихає. Повертаюсь до хлопців, бачу щасливі обличчя та долоні, простягнуті до мене. Все наближається стрімко і зникає. Просинаюсь, відкриваю очі. Шия нестерпно болить. Затекла. Ліва щока розчавлена стільницею. Повільно рухає плечима, мабуть, заснув, сидячи за столом. Настирливо бринить дзвінок мобільного десь в кармані та віддає вібрацію по тілу. Кохана! Цього разу не радію, як зазвичай, бо голова розривається від болю. Не зовсім розумію, що відбувається, але доведеться відповісти, не хочу ніяких непорозумінь з нею.
На екрані моя дівчина, вкрай схвильоване лице. З тобою все гаразд? Ти зник зовсім несподівано. Не хочу відповідати, бо відповідей не маю. Мій мозок наразі суцільний комок думок, які розплутати зараз не зможу. Що відбувалось вчора? Згадуються уривки вчорашніх спогадів, які з них повна нісенітниця. Кохана не чекає і з захватом починає розповідати про вчорашні події. З її милого ротика чую небувалі речі. Любий, ти вчора був неперевершений, не знала, що ти так пишеш вірші. Що це було справжнє різдвяне диво. Я ніколи не чула, як ти співаєш. В тебе є гурт, ти ніколи про це не казав. Коли ми заспіваємо разом. І так далі. Крізь головний біль прориваються її слова про подруг, які шаленіють від мого гурту. Запитують, де можна почути інші пісні та побачити концерти. Наостанок я отримую від неї відео вчорашнього виступу і залишаюсь наодинці з котом. В моїх руках відео від Світлани. Вже зрозуміло, що дізнаюсь всю правду про різдвяну вечірку, якщо подивлюсь його. Вмикаю монітор телевізора, спрямовую запис на нього, щоб достеменно побачити все. Наступну годину сиджу з відкритим ротом, мовчки дивлячись кіно про мене. На останніх хвилинах виступу мої емоції підіймають та викидають мене з теплої домівки. Одягаюсь. Сьогодні значно тепліше, ніж вчора. Виходжу на двір. За ніч сніг захопив тротуари, дороги майже не видать. Круговерть не припиняє крутити мені носа. Сніг знов починає гратися зі мною. Навколо мене збирається снігове мереживо. В виру снігу потрохи формується ядро. Білі снігові стрічки кружлять навколо ядра, ущільнюються, створюють нове мереживо. Воно відокремлюється та відлітає хвилями від ядра. Мене вкрай зацікавило, що відбувається. Різко повертаюся позад себе і отримую білий стовп снігу прямцем в обличчя. Навпроти світяться два вогника очей та щира посмішка. Ніби зустрівся я із самим собою тільки із сна, схожим на безтілесне небесне створіння. Сніговий я легко махає крилами руками, запрошує прямувати за ним. Мережева кружляють біля моєї голови, лягають пухом на волосся, причиняє повіки та без остраху роблю крок в білу імлу назустріч собі невідомому. Досить легко та швидко дістаюся будівлі заводу зі своїм провідником. Подивом друге я не зникає. Летить попереду, створює зі снігу довжелезну посмішку і приводить мене до сцени.
Отут я не стримую радощів. На сцені мене чекає мій гурт з кількох мене. Переді мною щасливі хлопці та сяючий мікрофон. Повторюється. Ні, не повторюється, звучить по-новому наш хіт. Рядки спливають в пам'яті, підхоплюються хлопцями. Мелодія закручується, злітає разом із сніговим я до даху, падає донизу стрімко і стихає. Все розлітається сніговими краплинами. Тане сцена, хлопці, віддаляється від мене будівля. Щасливо та ошелешений йду додому. Чую тільки скрипіння під ногами. Різдвяна тиша. Хоча ні. Бринчать святкові дзвіночки. Десь далеко дитячі голоси співають різдвяну пісню. Дух Різдва підіймає мене та несе додому. Вдома сідаю за стіл, тримаю в долонях гарячий чай. Задумливо дивлюсь на пару, що підіймається з горнятка. Беру серветку зі столу та нотую рядки пісні, які подарувало мені Різдво. Свято народжується з кожним рядком, наповнює кімнату, торкається котячих вус, відлітає від них різдвяними кульками та пливе на вулицю з хвилею теплої пари, яка миттю перетворюється на рій сніжинок.